Доброго всім дня! Я хочу сьогодні запропонувати вам ідею дуже швидкого сніданку або перекусу. І так, я беру кабачок по розміру пательні і розрізую його отак навпіл на дві частинки. Половинку кабачка я беру і розрізую на, на, на смужечки, на дві смужечки мені потрібно. Отак, десь шириною нуль п'ять нуль сім сантиметра. І так, оці дві тоненькі полосочки такі вийшли у мене. І я вирізаю в них кружечок, там, де є зернятка. Кабачок повинен бути не старий. І отак вирізую серединки. І серединки забираю. Борошно, в якому буду обкачувати кабачки, солю і перчу. У борошні обкачую кабачки і розігріваю пательню з олією. Кабачки обсмажуємо з обох боків. У серединку вбиваємо яйце. І накриваємо кришечкою. Тим часом нарізую тонень, дрібнесеньку молоденький кріп і натираю дві великих часничинки. Викладаємо кабачки на тарілочку і зверху посипаємо чесничком і кропом. Це, повірте, дуже смачно. Якщо ж моя ідея сподобалася, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайки і смачного всім! І насолоджуємося смаком. Погляньте ж, яка красота виходить.